Уяви, що ти забрів у пустелю Невади і раптом опинився біля одного з найзасекреченіших місць у світі – Зони п'ятдесят один. У реальному житті ця історія швидко закінчилася б затриманням або дуже серйозною розмовою. Але що, якщо піти далі? Це канал «Уявімо, що», і тут ми дізнаємося трохи більше про Зону п'ятдесят один. Не забудь підписатися на канал, якщо любиш цікаві гіпотези та незвичайні сценарії. Що було б, якби через соцмережі один мільйон людей домовилися і вирішили одночасно прийти до Зони п'ятдесят один? Логіка проста – усіх же не зупиниш. Правда? Чи все-таки зупиниш? Зона п'ятдесят один – це закрита військова база США, навколо якої роками крутяться легенди. Навіть супутникові знімки цього місця довго були розмитими, і це не випадково. Хтось вірить у секретні літаки, хтось у технології майбутнього, а хтось серйозно чекає там побачити прибульців. Саме тому це місце таке популярне в теоріях змови. Це єдине місце у США, де навіть знак «Стоп» може бути військовою таємницею. Зону п'ятдесят один десятиліттями офіційно заперечували, хоча вона існувала. Але почнемо з найприземленішого – дороги. Найближчий великий аеропорт розташований у Лас-Вегасі. Саме туди прилетіли б люди з усього світу, орендували авто і поїхали в пустелю. І так, разом із ще одним мільйоном таких самих дослідників. Якщо тобі здається, що у твоєму місті бувають затори, просто уяви це. Лас-Вегас сам по собі має менше, ніж вісімсот тисяч мешканців, а весь штат Невада – близько трьох мільйонів. Додати ще один мільйон людей за один день – це гарантований транспортний хаос. І проблема в тому, що до зони п'ятдесят один не ведуть швидкісні автомагістралі, лише вузькі двосмугові дороги і ґрунтові шляхи. Тож багато хто застряг би ще дорогою. На цьому моменті пошуки інопланетян могли б закінчитися. Навіть місцеві жителі часто не знають точного розташування бази. Одна автозаправка в пустелі могла б стати вузьким місцем для тисяч людей. Але уявімо, що сталося неймовірне. Натовп таки доходить до самих воріт. Перед зоною п'ятдесят один збирається мільйон людей, готових зробити наступний крок. І що далі? Ви не озброєні, без чіткого плану і без жодного уявлення, що робити, просто рухайтесь уперед. Саме в цю мить з'являється охорона бази. Ті самі хлопці в камуфляжі, які цілодобово контролюють територію і давно знають, що ви наближаєтесь. Про несподіванку можна забути. За вами спостерігають задовго до того, як хтось встигає підняти телефон для селфі. І це ще не все. Подія такого масштабу стала б відомою всьому світу. Зону п'ятдесят один охороняє не лише приватна служба, а й військові підрозділи, пов'язані з авіабазою «Едвардс». Зона п'ятдесят один десятиліттями використовувалась для тестування експериментальних літаків. Саме через надсекретні розробки база стала ідеальним ґрунтом для чуток.
Деякі проекти, створені там, випереджали свій час на десятки років. Там тисячі солдатів, техніка, спецзасоби і точно небажання пускати когось усередину. Навіть якщо військові намагалися б мінімізувати шкоду, без нелетальних засобів не обійшлося б. Перцевий газ, світлошумові засоби – усе, щоб зупинити натовп. А якщо хтось вирішив би прориватися далі, силові методи теж були б дозволені. У кращому випадку це закінчилося б арештом. Але, скажімо, тобі неймовірно пощастило, і ти пройшов усі кордони. Деякі території могли бути небезпечними без спеціального захисту. І навіть якщо нічого не станеться одразу, наслідки можуть бути неочевидними. Навіть тоді ти ще не на самій базі. Основна територія зони п'ятдесят один займає приблизно сто п'ятдесят квадратних кілометрів, а зона навколо – у рази більша. Будівлі непомітні, вікна затемнені, зовнішнього світла майже немає. Можна блукати годинами і нічого не знайти. А якщо таки знайдеш, що побачиш? Ніхто точно не знає, що там, і саме це і підігріває інтерес. Секретні розробки, експериментальна техніка або щось, про що не пишуть у підручниках. Але є й інша версія. Територія могла бути забруднена через багаторічні експерименти. Без захисного спорядження там можна серйозно нашкодити здоров'ю. Ще один момент, про який майже ніхто не думає. Штурм зони п'ятдесят один – це не лише питання фізичної безпеки, а й інформаційної війни. Адже у сучасному світі подія такого масштабу миттєво взялася б під контроль. Мобільний зв'язок у районі могли б частково або повністю заглушити, інтернет обмежити, а соцмережі заповнилися б фейковими відео і дезінформацією. Тож поки одні викладали б ролики з криками «Ми всередині», інші бачили б лише пустелю та колючий дріт. Правда загубилася б у хаосі мільйона камер, стримів і чуток. І навіть якщо хтось справді щось побачив би, довести це світові було б майже неможливо. У результаті зона п'ятдесят один стала б ще більш міфічною, ніж раніше, породивши нову хвилю легенд, змов і таємних свідків замість реальних відповідей. Тож штурм зони п'ятдесят один – це погана ідея з будь-якого боку. Найімовірніші результати – арешт, проблеми зі здоров'ям або дуже поганий день. І ні, маленького інопланетянина як сувенір забрати не вийде. Єдиний реальний шанс побачити прибульців, якщо вони самі захочуть прилетіти до нас. Але це вже зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал «Уявімо, що» і підтримайте відео вподобайкою, так ви допомагаєте.